Хвала нашому Господу, тільки Він достойний прийняти всю славу і честь. Знаєте, буду читати перше Коринфянам, п'ятнадцята глава, з третього по восьмий вірш. перше Коринфянам, п'ятнадцята глава, з третього по восьмий вірш. Апостол Павел звертається до церкви і каже так. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер раді наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам братям, що більшість із них живе і досі, а дехто і спочили. Потому з'явився він Якову, а після усім апостолам. А по всіх він з'явився і мені, мов якому недородкові». Я так назвав свою проповідь «З'явився Господь мені». З'явився Господь мені. Знаєте, оце слово «з'явився», воно почало давати мені деякі роздуми. По-перше, слово «з'явився» має значити дати себе побачити. Дати себе побачити. Христос дав себе побачити. І Він дає далі себе побачити. Хоча Бога ніхто не може бачити і ніхто не може чути. Як це трапляється? Ви знаєте трішки пізніше. Пережити зустріч з Ісусом Христом. До різних людей Господь з'являється по-різному. Апостолам Він з'явився, щоб підтвердити своє воскресіння, обновити віру в Нього. Я хочу до вашої уваги деякі зустрічі деяких людей показати, яка була зустріч з Богом, які змінили кардинально, кардинально, підчеркую. Був розворот на сто вісімдесят градусів життя цих людей. І перший з них, знаєте, таке слово, я так час прочитав, я якось, коли писав цю проповідь, якось не зауважив. Зараз от сидів і що таке недородкові? Це ругательне слово. Це недоношений, має вади. Словник так пише. Він себе порівнює, апостол Павел. Він був навчений від великого вчителя. Він фарисей з фарисеїв. Він був навчений, як можна сказати, він мав супервищу, подвійну вищу освіту.
І він каже собі, називає себе недородкові. І в цьому є причина. Тому що він був гонителем церкви. Тому що він садив в'язницю багато християн до того, як до нього з'явився Христос. І ця подія, яка кардинально змінила його життя, описана дії. Я так вирвав з контексту цю подію, я не став читати, щоб не за... забирати весь час. Дія дев'ять три шість. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осіяло, осіяло світло із неба, із неба його, і він повалився на землю. І голос почув, що його говорив: «Савле, Савле, чому ти гониш, переслідуєш? Чого ти, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити колючкою ногою, колю, ногою колючку». І він, затрусившись та налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай, то до міста подайся, а там тобі скажуть, що ти маєш робити». Дивна така подія, да? Апостол Павел іде вже повним, повна зброя, в нього є листи від священників, щоб сажати в тюрму християн. Це були на той час, він вважав їх єретиками. Вчення, яке було проти Ветхого Завета, проти Господнього повеління, яке він дав на Сіоні. Це було взагалі кардинально, революційне вчення. Христос прийшов з революційним вченням. І тут трапляється світло, голос і так далі, тому подібне. І після цього апостол Павел, він осліп спочатку на три дня, потім прийшов наш брат Ананія, положив на нього руки, помолився, він прозрів. І ми далі знаємо шлях апостола Павла. Знаєте, ця зустріч з Христом змінила кардинально його життя. Знаєте, він один із, із хто хотів би бути апостолом Павлом, якщо би задав би питання, я би впевнений, що б ніхто не підняв би руку. Ні одна людина. То, що пройшов апостол Павел, це підвладно тільки той людині, яка зустрілася з Христом воочию. Він був наділений цим з'явленням, він побачив. І це змінило його життя. Він пішов в місіонерське і повідкривав багато церков. І він так же само багато постраждав. Дуже багатезно він постраждав. Другий персонаж.
Людина, знаєте, яка була праведником. Я, знаєте, я так от спочатку ізучав Йов. Втратив все. Все, що мав. Бізнес, дітей, все. Все, що мов, приносило йому радість і користь, він це втратив. І в кінці кінців ще така хвороба прийшла, слонова проказа. Или, може, я щось плутаю, но самая тяжкая, самая тяж, тяжка стадія прокази. Кості відділяються від м'яса, від м'язів. Гниє. Куски м'язів відпадають. Знаєте, і так от за що це? От, от знаєте, Йов ні разу не сказав Богу щось там, і у нього був принцип. Бог дав, Бог взяв. І на цьому він стояв. Но в душі він та описує, він хотів з Бога питати, він хотів мати з ним діалог. І він різними там казав, і нехай буде проклят той день, коли народила мене мати, і так далі, тому подібне. І це підштовхує, що він був в нерозумінні, чому це в ньому сталося. Знаєте, а я ізучав, чому він був праведник. Він приносив жертви такі, що ще не було. І що діти його не згрішили, а він вже приносить жертву. А вдруг діти мої згрішать колись там, і я вже принес жертви на прощення гріхів. Він був праведник. Ну, знаєте, зустріч, яка відбулася, до нього Бог прийшов, з'явився в бурі. В бурі описано, прийшов, Господь говорив до нього. Знаєте, тут така подія, сорокова глава, перший, з першого вірша. І говорив Господь Йову. Це вже Господь вже почав розмову з Йовом. Така цікава, знаєте, розмова відбулася. Я коли читав, ну, виникло багато питань до Бога. І говорив Господь Йову і сказав, чи буде ставит, ставати на прю всемогутнім огудник? Знаєте, що таке слово огудник? Не знаєте? Я теж не знав. Поки от тільки сидів і ізучав. Мене так зацікавило, що це слово огудник? Це хто гудить? Гудить. Це людина, яка гудить. Знаєте, такий Господь каже на Йова, ти як огудник. Це людина, яка сперечається, ганить когось чи що-небудь. Це людина, яка в дусі сперечається. І далі Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. І Йов відповів Господу і сказав: оце я знікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Питання. Ну, я знікчемний, що я маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста, я раз говорив був, і вже не скажу вдруге, і більше не додам. І відповів Господь Йову із бурі і сказав. І далі проходить урок анатомії, біології. І Бог розказує йому такі речі. Ну, навіщо, навіщо ти розказуєш хворому людині, хто там, як там падають сніг, з чого він відбувається, з чого. Ну, такі речі, знаєте, які не підвладні взагалі людському розуму, звідки воно береться. Хто годує бігемотів, хто там що там, хто там літає. Ну, таке, знаєте, я так думаю, ну навіщо ти це розказуєш? І задає Богу питання. Далі в сорок другій главі продовження, перший шестой вірш. А Йов відповів Господу і сказав: я знаю, що можеш ти все, і не спиняються задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду мемудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, я не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе. Ти ж мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе. Йов каже, тільки послухом уха я чув про тебе. А тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі. Знаєте, от зустріч з Богом, перше, що вона приводить, це стан сокрушіння людини. Знаєте, Йов говорить, я чув про тебе, а зараз я бачу. Перша, що, першу відповідь він дав, я закриваю свої уста, тому що я не можу тобі нічого відповісти. І після такого урока, там, який описан почти полтори глави, або більше, Йов каже, кається, сокрушається. І це змінило його кардинальне життя. Я не уявляю, знаєте, коли всі тут, е, друзі прийшли тобі поради давати. Спочатку, знаєте, от всі кажуть, що файно було в перших сім днів, тому що вони мовчали. Потім, коли почали говорити, біда, порадники.
Краще мовчи, чим давай безглузді поради. І ми всі знаємо, що Йов отримав більше, чим втратив. І він прожив довше. Апостоли сидять у страсі. Я, я не уявляю, в якому у них страх у них був. Їхніх вчителя розп'яли. Вони мали якісь такі мрійні надії, що вони посядуть, будуть міністрами і так далі, тому подібне. Вони мріяли, хто із них буде більше, хто у них буде міністр оборони, хто у них буде міністр фінансів, а хто у них буде там міністр налогової інспекції і так далі, тому подібне. Вони мріяли про це. А тут різко раз, і все. І їхнього вчителя розпинають, як, як останнього злочинця на хресті, як вбивцю якогось. І ще попри нього двох вбивць розпинають. Це взагалі, це взагалі таке, знаєте, знущання над святою людиною. І в них все втратили. Що далі робити? Вони залишили свої бізнеси, свої маєтки, то налогову свою інспекцію залишив, той рибальський бізнес, той свою секту нациків своїх залишив і так далі, тому подібне. Всі залишили щось. І три роки, три з половиною роки ходили з Христом. І тут їхні надії різко раз, і все, нема. Аутсайдери, банкроти, все. І що їх шукають, щоб їх теж, може бути, розп'яти, либо вбити. І от вони сидять в страсі в такому, в кімнаті, і тут з'являється їм Христос. Я не буду читати, тут я кінець прочитаю. З'являється їм Христос і каже: мир вам, мир вам. Першу думку, яку я хотів підмітити в кінці, вже кінець, що коли Господь з'являється, Він дає мир. Він дає мир людині, свій божественний мир. Людина залишає страх, переживання, отримує мир. Коли Господь дав мені покаяння, я сьогодні сестрам казав на уроці, що я не можу вам передати, що таке мир Божий. Я не можу вам пояснити той фрукт, який ви не пробували, який ви не бачили. Тому що його треба спробувати, його треба скуштувати. І тоді ти почувствуєш і зрозумієш, як вкусен цей плід. Я не можу вам пояснити, що таке значить Божий мир. Його треба пережити. Це блаженство.
Це таке легкість, відчуття такого, знаєте, спокою, нірвана. Це велике благословіння, коли Господь тобі дає покаяння. Коли забирає цю плиту і забирає твій рюкзак гріхів. Ти народжуєшся свише, ти народжуєшся його сином, його дочкою. Приходить переродження через цей мир. І далі там відбувається така подія, друге з'явлення Христа. Я не буду читати, щоб не вже час закінчується. Знаєте, і там була така подія, Фома. Учні йому кажуть, приходив Бог, явився. Він каже, ні, не повірю. Не повірю. Поки не прикоснусь, поки, знаєте, не побачу рани, поки не вложу свої перста в його бок пробитий. Знаєте, ми такі люди, ми порой, поки не побачу чудеса, поки мене Господь не исцелит від мого гепатита, від мого ВІЧа, від мого іще щось, там іще щось, поки мені Бог не дасть, я не повірю, що Він є. Ми маловірні люди. Наша віра настільки маленька. Господь каже, якщо б у вас була віра з гірчане зерно, ви б гори могли передвигати. Ти сказав би горі, іди туди, і вона би пішла. А гірчане зерно саме маленьке. Воно настільки маленьке, що його можна навіть і не побачити. Знаєте, і там він каже Фомі, ти повірив, тому що ти побачив мене. Блаженні ті, хто не бачили і увірують. Церква, ми з вами блаженні. Ми щасливі, тому що ми не бачили Христа, але ми повірили по слову апостолів. Через Біблію ми повірили, ми довірилися Слову Божому, ми повірили через Слово, тому що віра приходить тільки через слухання Слова Божого. Поэтому з цієї кафедри кажеться, роби домашнє завдання, читай Біблію, молись. І ти побачиш Христа. В моєму житті, коротко кажу і все, і амінь. В моєму житті я бачив. Я не бачив Христа. В моєму житті було з'явлення це Христа. Коли я вже покаявся, народжена з гори була, ну, я, знаєте, я прагнув Бога, я жаждав Його. Я багато постив, багато молився, служив і так далі, тому подібне. Служив, де довіряли брати, де посилали. Знаєте, ну, перша любов. Кажу так, о, перша любов. Перша любов, коли переживають люди, ти готов для Бога робити все.
І тут різко раз, і мене в горизонт ложать. І де мене не возили брати, ну, лікарі все, кажуть. Все. Нема лікування. Іди туди, не знаю куди, якась барокамера, яка була в вісімдесят дев'ятому році, де її шукати, ту барокамеру, що з нею робити і так далі, тому подібне. Ложать в лікарню. Лікарі бігають до мене через кожний час, дивляться. Ну вже захворювання пішло на всю ногу і вже могло піти вверх, тобто на все тіло. Якщо б пішло на тіло, то все. Кінець життя вже. І вони бігають, капельниці ставлять і бігають постійно. Думають, що вони бігають? Що вони бігають? Дивляться постійно, ну, забігають, дивляться, дивляться. А вони очікували. Події чи не події? Помру я чи виживу? І коли вже, знаєте, прийшов той пік, як сказати, по шкалі, саме пік загострення хвороби, вже трішечки, знаєте, вже пішов, трішечки там якийсь пішов полегшення, лікар прийшов, каже: дорогий друг, ти повинен навчитися зі своєї хвороби. Тобі не можна не ходити, не можна не сидіти, сидіти взагалі тобі заборонено. Ходити п'ятнадцять півчасика в день, лежати, ножки вверх і все. І коли він ушов, у мене таке прийшло розочарування. Я кажу: Бог мій, ну що це таке? Як я буду служити тобі? Як я буду? Мені все. Сказали лежати. І тоді Господь заговорив до мене через Слово Своє. Він сказав мені, пускай хліб, я скажу на російському, тому що я тоді читав російську Біблію. Читай, пускай хлеб по воде, и по прошествии часа он вернется к тебе. Я не понимал, что это Господь говорит. Я кричал, я не понимаю, я не понимаю тебя, что ты хочешь от меня, какой хлеб, куда пускать? Мне, знаете, я не знаю, сколько это длилось времени, но тогда слава Божия зашла на ту кімнату, на ту палату. Я ридав, що дитинка, я ніколи так не ридав. Я не помню, щоб я так ридав. Я и каялся, и, ну, и сокрушался, но Бог пришел. Я мог його почувствовать руками, я мог доторкнутися до нього. Таке було відчуття в мене. Я не можу вам пояснити, це з'явлення. Ну, після цієї, знаєте, мене через п'ять днів виписали. Після цього з'явлення мене через п'ять днів я вже був в Бориславі. А я пролежав там до цього два тижні. І в моїй голові щось зробилось таке, переформатувалося якось. Комп'ютер хтось перезагрузив. Пройшла перезагрузка повніша. Обновлення якесь. Я почав, почав робити такі дії, які я не робив раніше. Ну, до цього я щось робив, я щось прагнув. Я і постив, і час свій витрачав, і так далі, тому подібне.
І друга думка – віра. З'явлення Христа в твоє життя дасть тобі віру. Віру таку, яку ти, яка має силу пересувати гори. Нехай Господь нас благословить, щоб кожен сидящий тут пережив це з'явлення в своєму житті. Амінь.